Якби я могла повернути час назад, я б не вивчала цю мову. Бо вже на першому побаченні я подумала, якщо він <laughs> мене познайомить зі своєю родиною, то як я буду з ним розмовляти? Багато людей думає перед тим, як говорить, але не я. А всім привіт! І тема нашого сьогоднішнього відео: як я вивчила 7 іноземних мов, що мені це дало в житті і скільки часу мені це зайняло. Без зайвої води почнемо з першої іноземної мови – англійська мова. Я ніколи не хотіла вивчати англійську мову, бо мені завжди здавалося, що англійська мова – це дуже банально. Я думала, що всі нею розмовляють, я хочу бути не так, як всі. Так? Стандартні думки підлітка. І я почала вивчати англійську мову серйозно лише в березні 2019 року, тому що я хотіла здати екзамен з англійської мови на рівні B1. Якщо сказати коротко, я вивчала англійську мову, навіть якщо я знала, що в мене буде екзамен, я не вивчала жодну граматику, я просто почала дивитись відео на Ютубі. І я почала перекладати субтитри. В мене тоді ще навіть не було подвійних субтитрів, тому я просто, наприклад, дивилась відео, кожні 2 секунди я ставила на паузу і перекладала кожне слово, яке там було. Незрозуміле, а незрозумілих для мене тоді було більше слів. І потім в якийсь момент я почала сама з собою розмовляти. Тобто я розповідала собі про свій день, і всі слова, які я не знала, я перевіряла в Google-перекладачі. Мені сподобалось вивчати англійську мову, тому що я зрозуміла, що англійська мова дає мені доступ до <laughs> блогерів на Ютубі англійською мовою. І я почала відкривати для себе світ англійського Ютубу, американського Ютубу, і мені це дуже подобалось. Я вже вийшла на рівень B2, C1 в липні 2020 року, тобто мені зайняло це рік і 3 місяці вивчити англійську мову на такому більш продвинутому рівні. Тобто я вже могла розмовляти, я вже могла зустрічатися з людьми і розмовляти з ними англійською мовою. Які перспективи мені це дало? По-перше, я почала викладати українську мову іноземцям. Це було спочатку на Preply, а потім на iTalki. Це такі платформи для вивчення іноземних мов. Я почала викладати ці англійською мовою, я почала заробляти на цьому. Це перше. По-друге, в 2022 році я знайшла свою роботу в Італії, яка була робота в університеті міжнародній організації, і вся робота, тобто більшість комунікацій була англійською мовою. І англійська мова мені відчинила двері в світ. Навіть коли я приїхала в Італію, то в мене більшість знайомих теж були мігрантами з різних країн. Я з ними розмовляла англійською, і англійська мені дала найбільше знайомих, найбільше можливостей, найбільше класних людей, які я зустріла. І я, якщо чесно, не розумію, чому я не почала вивчати англійську мову раніше, а лише в 2019 році, але я рада, що я взагалі почала це робити. І перейдемо на наступну мову. В той самий час, коли я почала вивчати англійську мову, десь влітку 2019 року, я подумала, що час на нові звершення. Я поїхала в книжковий магазин, я тоді жила в Запоріжжі, вирішила вибрати книжку у вивченні іноземної мови. Мені було все одно, якої іноземної мови, я просто хотіла подивитися, що буде в асортименті.
І в асортименті я знайшла дві мови. Це була японська і це була італійська. Я недовго думаючи, взяла італійську мову. Тобто італійську мову, на відміну від англійської, я починала вивчати не з Ютуба, я починала вивчати з граматики. Скільки часу мені зайняло, щоб вивчити італійську мову? Через рік після того, як я почала вивчати італійську мову, я вирішила, що мені вже достатньо досвіду, я можу розширити свою пропозицію мов, які я викладаю, і я почала викладати теж італійську. Що я зараз розумію, було просто якесь фіаско, тому що в мене ще зовсім не було навичок, щоб викладати італійську мову, але може лише після того, як я в 2022 році приїхала в Італію і там пожила і працювала серед італійців теж, і поступила в італійський університет, лише це підняло мою італійську мову на рівень, на якому я могла нею розмовляти, на якому в мене був такий більш-менш італійський акцент. Про можливості, які дала мені італійська мова. Італійська мова, звісно, мені дала можливість викладати італійською мовою, <laughs> але це був фріланс, тобто мене ніхто не взяв на роботу. Треба це розуміти. Італійська мова, звісно, мені дала можливість навчатися в італійському університеті, але можу сказати, що можливості італійської мови в моєму випадку, це мій особистий досвід, були досить, досить обмеженими. Коли мене прийняли на роботу, то, звісно, там було написано, що треба знати італійську мову, але, якщо чесно, ніхто в мене не перевіряв, чи я знаю італійську мову. І взагалі, коли закінчився мій контракт на тій роботі, на попередній, і я намагалася ще подаватися в інші місця, то я отримувала негативні відповіді дуже швидко. Я звернула увагу, що італійці досить часто якось не вірять до кінця, що іноземець може вивчити їх мову так само добре, як вони. Це не тільки мій досвід, це досвід багатьох моїх знайомих, що дуже важко кудись далі по кар'єрній сходинці продвинутись в Італії, якщо ти не італієць. А третя мова, яку я вивчала, це була іспанська мова. Іспанську мову я почала вивчати, тому що я вивчала вже італійську. Тому я подумала, що якщо я буду вивчати іспанську мову, то я зараз швидко її вивчу за 2 <laughs> місяці максимум, і я зможу додавати в своє резюме іспанську мову. Я можу всім говорити, що я знаю 3 іноземних мови. Так почалась моя історія вивчення іспанської мови. Якщо чесно, я дуже не люблю іспанську мову, я не знаю чому. Мені просто не цікаво її вивчати. Протягом 3 років, мені здається, я вивчала іспанську мову. Я не можу сказати, що іспанська мова відкрила для мене якісь двері. Чому? Тому що я не хочу нею користуватися. Тому що в мене немає знайомих, з якими розмовляю іспанською мовою зараз. Тобто навіть знайомі, які розмовляють іспанською мовою, я з ними розмовляю англійською, тому що єдине, що мені дала іспанська мова, це те, що коли на роботі в університеті дізналася, що я знаю іспанську мову, то мені давали більше завдань іспанської мови, які ніхто не хотів робити, тому що ніхто не знав іспанську мову. Тому поза списком службових обов'язків я ще робила, писала листи до пенсійного фонду іспанською мовою. Це було круто, але це було безкоштовно, мені за це не доплачували. А граматика іспанської мови не така складна, вона простіша, ніж італійської мови.
Дуже багато матеріалу, зв'язаного з іспанською мовою. Я її вивчала теж завдяки, у мене були підручники граматики і відео на Ютубі. Я думаю, найбільш поширений міф про іспанську мову, що іспанська мова, вона така легка, її можна вивчити дуже швидко. Будь-яку мову не можна вивчити дуже швидко. Потім я собі в якості новорічної цілі на 2000, мені здається, 21 рік я вирішила вивчати іврит. Я можу розмовляти, я можу підтримати якусь розмову. У мене були розмови з вчителями на iTalki, розмови з людьми. Я розумію, що кажуть люди, я можу висловитись. Але, звісно, це не рівень носія, окей? Але все одно, якщо я розмовляю цією мовою, вона буде в списку мов, якими я розмовляю. Вивчати іврит було дуже складно. Я його вивчала теж за допомогою Ютубу. Тобто я дивилась відео на івриті, і тому що я не знала, про що вони говорять, і там не було субтитрів, я просто включала аудіозапис Google-перекладачі, відео йшло, і воно автоматично перекладалось. І я потім розбирала слово за словом. Це просто був... Мені це зайняло десь рік, щоб почати вже так, щоб я могла десь півгодини без втоми розмовляти з людьми. Я була дуже замотивована, тому що мені дуже подобалась єврейська культура, скажімо так. Дуже подобались єврейські пісні. Я подумала, що я зараз себе віднайду просто в івриті. Проблема з івритом в тому, що іврит не дуже багато де потрібний. Де розмовляють на івриті? В Ізраїлі. Переважна більшість – це євреї, які розмовляють на івриті, і я можу сказати, що люди, коли чули, що я не єврейка, але я розмовляю на івриті, вони були дуже підозріло налаштовані. Так. По-перше, я жодного разу не змогла застосувати свої знання івриту в своїй роботі. Тому мені один раз, звісно, можу сказати, що гріха таїти, поступила одна пропозиція робоча, де треба було використовувати іврит і російську мову. Ну, російська мова, на жаль, все зіпсула. Якби я могла повернути час назад, я б не вивчала цю мову. Я дуже собою пишалась, коли, звісно, я могла розмовляти на івриті, але можу сказати так, що застосування цієї мови, воно дуже маленьке, дуже мало матеріалу, який допомагає вивчати іврит. Дуже мало. Мені доводилося переглядати одні й ті самі відео. А третє, те, що знаєте, скільки коштує один урок з носієм мови? Подивіться. Якщо, знаєте, 10 разів не позайматися івритом, можна було собі купити квартиру в Івано-Франковську. Так що. А наступна мова, яку я вивчала, це була польська мова. Польську мову я почала вивчати, тому що я зустріла хлопця в Італії, і хлопець був з Польщі. Я почала вивчати не для нього, я почала вивчати для його родини, бо вже на першому побаченні я подумала, Якщо він <laughs> мене познайомить зі своєю родиною, то як я буду з ними розмовляти? Я це робила в режимі такому ненапряжному, я не напрягалась, у мене буде окреме відео про польську мову, тому що це була єдина мова, граматику якої я зовсім не вивчала, але це одна з мов, яку я знаю найкраще. На цю тему буде окреме відео. Я почала вивчати польську, я слухала якісь подкасти, я дивилася якісь відео. Через 5 місяців то я вже почала розмовляти. Але давайте так, я почала розмовляти, це було дуже-дуже-дуже погано. Знаєте, що насправді псує мені настрій, псувало кожного дня? То, що люди завжди кажуть, що польська мова, вона така легка, і типу, я чую польську мову, я вже розумію 90%. Я почала вивчати польську мову, так, знаєте, люди ж мені казали, що 90% вони вже розуміють. А я не розуміла нічого. Звісно, коли я кажу людям, що в мене є хлопець, який розмовляє польською мовою, то вони кажуть, але він мене не вчив польської мови. Друге, коли ти починаєш зустрічатися з людиною, то її мовні здібності не передаються автоматично повітряно-крапельним шляхом. Угу. Звісно, в мене була перевага перед іншими людьми, які вивчають польську мову, яких немає польського партнера, те, що я могла з ним розмовляти кожного дня. Це правда. Що я почала розмовляти польською мовою тільки тому, що я в якийсь момент вирішила повипендрюватися, як то кажуть, і сказала, що з сьогоднішнього дня ми розмовляємо лише польською мовою. Перші 3 місяці, мабуть, коли я почала розмовляти з ним польською мовою, я була ангелом. Бо я дуже, дуже багато речей не могла сказати, але я принципово не хотіла переходити назад на англійську мову. Тому я почала розмовляти польською мовою через 5 місяців. І теж десь рік пройшов, коли я зрозуміла, що я відчуваю себе більш-менш вільно польською мовою. Далі йде німецька мова, я вивчала німецьку мову ще в школі, якщо бути чесною, але в школі, якщо чесно, я нічого не досягнула, це перше. Друге, я вже все забула до моменту, коли я в 2022-му почала вивчати німецьку мову. Німецьку мову я поступила в університет німецько-італійського перекладу, тобто ви вже подумали, ага, <laughs> знімала своє попереднє відео про те, що ти самостійно вивчала німецьку мову, а тут університет. Але самостійно вивчала німецьку мову, тому що я працювала і в мене не було часу ходити на пари. Німецькою мовою можу сказати, що я не відчуваю себе досі так вільно, я не можу висловити всі свої думки, хоча в мене є словниковий запас. Але той факт, що німецькою мовою треба ставити це дієслово в кінець речення, для мене просто фух, мій мозок не хоче співпрацювати на цих умовах. Коли треба подумати перед тим, як говорити, що цілком, мені здається, нормальний процес, так, багато людей думає перед тим, як говорить, але не я, тому для мене дуже все одно важко розмовляти німецькою мовою. Користувалася німецькою мовою теж на роботі, в університеті. Чи в мене є якісь знайомі, з якими я розмовляю німецькою мовою? Перспективи може, якісь будуть, не знаю, що німецька мова мені дасть, я не жалію, що я її вивчала, що я її вибрала для навчання в університеті, тому що я досягнула нею рівня С1, це вже добре, цим можна похвастатися в резюме, але просто, або просто комусь сказати, типу, знаю німецьку мову.
На цьому це все. Румунську мову я почала вивчати в цьому році, на початку цього року. Я можу сказати, що румунська мова в мене пішла дуже добре, тому що румунська мова дуже подібна до італійської мови, в неї якісь слова теж, які нам знайомі, наприклад, машина, так і буде машина румунською мовою, ананас. Та-дам! Все дуже подібне. Мені подобається румунська мова, тому що в мене є подруга з Румунії, в мене якісь знайомі з Румунії. Граматика трохи складна. Я можу сказати, що я ще досі не можу сказати, що я цією мовою вільно розмовляю, але я можу слухати вже подкасти, тобто я не потребую жодних субтитрів, я можу слухати будь-який контент румунською мовою. Мені це зайняло 6 місяців, тобто вже на підставі італійської мови після 6 місяців я могла вільно слухати будь-які речі румунською мовою, тому що дуже багато речей, які подібні. Тобто румунська мова після італійської мови – це як польська для українців. Тобто румунська мова не відкрила мені жодних дверей ще, але я, наприклад, можу розуміти нашу улюблену пісню нашого дитинства.
Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei.
Я знаю її на пам'ять, хто ще може цим похвастатись? А? І французька мова. Я французьку мову хочу сюди включити, тому що я дуже інтенсивно її вивчала, і французька мова була моєю ціллю на 2025 рік. У мене було написано в моєму зошиту, що я хочу вивчати французьку мову, я хочу досягнути B2 французької мови до кінця цього року. Французьку я вибрала в один момент, тому що в якийсь момент моя начальниця вирішила, що зараз ми будемо працювати з французами. І це були французи, які не знали англійської мови. Але мені на роботі сказали, типу, ну come on, ну що тобі варто вивчити французьку мову? Пф. Тому я вирішила дуже швидко почати вивчати французьку мову. Це було у 2024 році. Я вивчала французьку мову з відео, але все одно в якийсь момент я перестала це робити. Тобто я досягнула рівня, може так, B1, який я вже десь там втратила. І я перестала вивчати французьку мову лише тому, що в мене не було мотивації. В якийсь момент я її вивчала тільки тому, що я думала, ага, це мені відчинить якісь двері, але потім <laughs> я зрозуміла, що я не хочу в ті двері йти. І французьку мову я так і не вивчила. І це було все на сьогодні. Дякую велике, що додивилися відео до кінця. Я сподіваюся, вам було цікаво послухати про мови, які я вивчала, і про мій досвід. І побачимося в наступному відео. Па-па!